Друзі, вітаю! В Угорщині заявив Петер Мадяр, опозиціонер Орбана, що ера Орбана, режим Орбана добігає кінця і закінчився. Сьогодні вийшла свіжа соціологія. Я вам вчора казав, що серед виборців, які визначилися, Орбан уже програє. А сьогодні вийшла свіженька соціологія, і серед всіх Орбан програє. Давайте проаналізуємо за цю ситуацію, коли вибори, хто головний кандидат і загалом, чи є світ в кінці угорського тунелю для України? Країна, яка нас всюди блокує, насправді може стати дуже класним надійним союзником та другом для того, щоб нам допомогти вступати і в Є С, і в НАТО. Тому підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти, і ця підписка надзвичайно важлива. Тим більше половина з вас дивиться не підписавшись. Друга історія, яку я хотів попросити. Є гарна ідея сьогодні розпочати груповий збір одразу на три батальйони. Це третій батальйон чотирнадцятого окремого полку безпілотних комплексів, чотирнадцята бригада ен ге у – це «Червона калина», яку ви прекрасно знаєте. Ну і сто дев'ята бригада, рота ударних Б П Л А, це Торецько-Покровський напрямок. Всі хлопці і дівчата воюють на дуже потужних напрямках, небезпечних напрямках, і всім потрібні дрони. І якщо сто дев'ята просить еф пі ві, скажімо так, спеціального пошиву, які летять далі, ніж на двадцять кілометрів і долітають до самого Донецька, от, і виконують там поставлені керівництвом завдання, то, наприклад, третій батальйон хоче пацюки, такі спеціальні українські дрони, які теж мають дуже багато крутих особливостей, по ходу збору яких я вам теж обов'язково все розповім. Тому давайте сьогодні започаткуємо для трьох батальйонів. Третій з чотирнадцятої, Червона калина та сто дев'ята бригада. Давайте для них зберемо якраз півтора мільйони, щоб ми могли закупити їм вдосталь дронів, ну і вам при нагоді прозвітувати. Нагадаю, звіт е, про збори за попередні півроку дванадцять мільйонів шістсот одинадцять тисяч закріплений якраз таки в списках відтворення, і ви його можете побачити. Ми нещодавно його запостили. Власне, в Угорщині опозиція вперше за вісімнадцять років випереджає партію Орбана. Орбан при владі чотирнадцять років, вісімнадцять з яких партія має лідируючі позиції. Але щось пішло не так. Надто російська, надто російська позиція не всім подобається. Друге – це корупція, тому що команда Орбана застигла в корупційних діяннях, і це насправді призвело до того, що лід тронувся.
Ви знаєте, що наступні парламентські вибори в Угорщині заплановані на двадцять шостий рік. Це загальні вибори, на яких будуть обирати склад національних зборів Угорщини, так називається офіційно їх парламент, і точна дата поки що ще не визначена, але вибори мають відбутися орієнтовно навесні двадцять шостого року відповідно до звичайного виборчого циклу. Це означає, що за півтора роки, але трохи навіть менше, в Угорщині мають відбутись вибори, тому вже час їх починати. І рідко так буває, що на зміну диктатурі приходять нормальні, адекватні опозиціонери, які мають проукраїнську позицію. Це саме той випадок. Тому е, сьогодні вийшло опитування е, Publicus Institute, яка сказала, що партія Тиса, а ви пам'ятаєте, що партія Тиса нічого спільного не має з тими, хто Тису перетинав, це партія лідера Петера Мадяра, якраз активіста, чоловіка міністерки економіки в кабінеті Орбана, який вийшов і розкрив корупційні діяння при розмовах, де його дружина колишня була, де був сам Орбан, які гроші, скільки ділять, куди відправляють, все це він розповів людям, збирав велелюдні мітинги. От, ми зараз про це поговоримо, бо він мав навіть виступ на мітингу нещодавно, де зібрав більше десяти тисяч людей в Будапешті. Але вони говорять наступне, що провели опитування з одинадцятого по вісімнадцяте жовтня, це поряд, і воно показало, це найсвіжіше опитування по Угорщині, що опозиційна партія Тиса Петра Мадяра випередила Фідес Орбана як серед загального населення, так серед виборців, які визначилися з вибором. Зокрема, партія Тиса має зараз рейтинг серед усіх двадцять чотири, Орбанята мають двадцять три відсотки. У групі тих, хто пообіцяв брати участь у виборах і визначився з вибором, співвідношення тридцять дев'ять на тридцять сім. Я вчора вам читав теж соціологію двадцять один Research Center, яке сказало, що сорок два відсотки виборців, які вже визначилися, підтримують Тису, а сорок підтримують Фідес. Так, є проорбанівські соціологічні контори, які, зрозуміло, що кажуть, що Фідес виграє всіх дев'яносто п'ять на два, і ще кілька не визначено, але насправді це так звані адміністративні ресурси, які використовують для формуючої соціології. Так от, в усіх опитуваннях, що орбанівських, що не орбанівських, незалежних, протисівських, в середньому тридцять відсотків не знають, за кого голосувати. Тому боротьба піде саме за ці тридцять відсотків, і хто голосніше буде кричати, то якраз таки отримає. Ну і щодо кричати. Е- Петро Мадяр мав е, виступ на мітингу, там партія Тиса організовувала велике зібрання. От, вони відзначали річницю Угорської революції п'ятдесят шостого року проти радянського панування, яка була придушена Червоною армією. У виступі на мітингу Мадяр наголосив про кроки з підготовки виборів двадцять шостого року. От, і сказав наступне. Ми творимо історію, ми не бачили нічого подібного протягом вісімнадцяти років. Угорщина надіслала меседж режиму Орбана «Кінець». Ви знаєте, що е, головна претензія опозиціонерів до Орбана – це корупція. От, і вони говорять, що треба інвестувати в охорону здоров'я, в освіту, розпочати національний діалог з виборцями. Уже хочуть з п'ятого листопада, от, коли уряд Орбана готується розіслати загальнонаціональні опитування мільйонам угорців щодо своєї економічної програми. Орбан зі свого боку в річницю угорської революції виступив з жорсткою антиєвропейською промовою. Я вам вчора розповідав, антиукраїнською промовою, що зі сходу йдуть слов'яни з гвинтівками, щоб захватити Угорщину. Тільки страх слов'ян з гвинтівками, які йдуть захватити Угорщину, це були росіяни. Зараз він намагається це перекинути на українців. Зрозуміло, що це типова принизлива маніпуляція, але Україні варто розуміти, що в Угорщині ситуація може змінитися і російського коня можуть скинути. Зрозуміло, що цьому Мадяру Петру потрібна допомога, потрібно його десь підсилити. Ну і це якраз для нашого розуміння непогана можливість. В той час, коли Орбан посилює наших ворогів, ми можемо посилити їхню опозицію. Але тут теж треба справедливо сказати, ми не повинні втручатися в їх вибори, ми не повинні ставати частиною виборчої кампанії, але точно не повинні допомагати своїм ворогам. Ви знаєте, що Орбан намагається грати такого стронгмена, такого напівавтократа, типу Лукашенка, в якому вийшло вступити в Євросоюз, пощастило. От. Тому він зараз проводить оці економічні опитування, пише різні програми. Там спочатку робить замір, наприклад, наскільки виросте, наприклад, економіка, кажуть, там, на п'ять відсотків, скільки буде інфляція, чи там на один і п'ять відсотків, да, скільки буде інфляція? десять. Він каже, зробіть, щоб було хоча б дев'ять і п'ять. І обіцяє, що соці... інфляція буде в, в рамках однозначного числа, двозначних не буде. Ну і дев'ять і п'ять в кінці року виходить, каже, от бачите, я сказав, чіткий, жорсткий, ну типу Янукович на мінімалках.
Тому зараз бачимо, що він буде грати в свою стару гру, але відчувається втома від Орбана. З Орбана почав сипатись політичний пісок, надто багато там Росії, надто багато антиєвропейських закликів. Тому що якщо це накласти на європейську соціологію, які країни найбільше всього закохані в Європейський Союз, яким більше всього подобається бути в Європейському Союзі, це якраз таки Угорщина. Угорщина отримує гроші, вона донор Європейського Союзу. Той, хто реципієнт, точніше, той, хто приймає з Європейського Союзу, а донори, такі як Франція, да, які дають, вони навпаки кажуть, та ні, нам це все не подобається, там п'ятдесят відсотків закоханість в Європейський Союз. В той час, коли в угорців вона просто зашкалює в топ три країн, яким подобається знаходитися в Європейському Союзі. Ще пак, коли за вас платять. Тому Орбан багатьох дістав. Ну, рік. Рік в нас є, щоб подивитися, як ця ситуація завершиться. Скажімо, тримаємо пальці і підтримуємо позицію, щоб в Угорщині нормальні політики прийшли до влади, і ми могли з ними нормально дружити, працювати і робити все можливе, щоб Україна вступила і в Є С, і в НАТО. Вас запитаю просте базове запитання, як гадаєте, виграє Орбан чергову виборчу кампанію? Нагадаю, що в них парламентські вибори найголовніші, бо саме парламент формує уряд. Тож зможе Орбан через рік перемогти на виборах чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал. Ну і давайте потужно розпочнемо цей збір, як каже наш президент. Все повинно бути потужно, тому що <laughs> будуть потужні дрони. Ну, от для потужних бригад. Тому, будь ласка, сто, двісті, п'ятсот гривень покладіть на банку, картку чи PayPal. Будемо купувати еф пі ві-дрони, мавіки а, і дрони-пацюки. Ось така історія. Давайте красиво стартанемо і швидко закінчимо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.